А зараз, друзі, я вам покажу, як Лондон виглядає насправді. Не Біг Бен, не Цей Тауер, Бріч, не Королівства. А от вам реалія. Оце, друзі, справжній Абсолютно Лондон без прикрас. такий, як він є. Спробуйте порахувати, скільки ви тут побачите, в цілому зараз європейців. І це не прикол. І все воно десь отак виглядає. І на кожному кроці тут котики. і трава на кожному кроці, і... ну Це вам реально, зрозуміло? І все те саме з Європою нам показували одну картинку, і ми не знали, як воно насправді ми, ми тут не бували. Я тут давно в Європі. Але мені ще повезло застати той час, коли ще не пускали таких мігрантів масово. Я побачу нормальну європу, але насправді зараз в усіх крупних мегаполісах плюс-мінус отака картина, друзі. І в цьому всьому, що я хочу вам сказати, ця нація виживе. Мусульмани виживуть, європейці, християни. На жаль, будуть потихеньку вимирати. Зараз, як ви бачите, йде тотальна пропаганда війни між чоловіком і жінкою. І жінкам там нав'язали, що щось мужик должен, мужикам нав'язали, що вони царі і світа чуть ли не патріархат, нам там треба, оця вся історія, ми оце воюємо, що то доказуємо. А поки ми доказуємо, ті, втрачаємо стосунки. У нас у всіх сексу менше стало адекватних, нормальних відносин. У них, бачите, в 25 років вже по 5 дітей, і вони собі живуть в один детородний орган не дують, у них все прекрасно, вони себе добре почувають. І от така от історія. І що я хочу цим гаймати? що я цим Всім хочу вам сказати, що треба... нам максимально вообще всім. Шукати компроміси в підході один до одного. До речі, я оце так іду, телефон знімаю, тут в будь-яку секунду так можуть підійти і з рук вирвати телефон. Розуміло? Просто що я високий, чуть-чуть крупненький, то мене не трогає. а так тут за секунду, поняли? Все відбувається, дивіться. О, так. Ну, от, моє послання вам. Нам треба народ шукати компроміси, і відказуватися від всіх цих нав'язаних нам стереотипів, за бабки, тачки, багато життя і так далі. Бо ми втратили всю людяність і все розуміння людських відносин один з одним і один між одним. На жаль. Поступати треба, що мужикам, що дівчатам і шукати щось середнє. Інакше нас і так мільярд залишилось, ребят. Європейців з восьми мільярдів мільярд. Поняли? включайтесь, думайте.